Усім привіт! Вітаю вас, пані та панове, на черговому випуску «Зебра знає краще». Трошки голос в мене став бодріший, вибачаю за попередній випуск і нудний трохи голос, хворів, але треба було робити випуски. Але сьогодні ми отримаємо нову порцію з вами моментів з коледжу. Отже, ще раз прошу вас, підпишіться на канал, а ми тим часом переходимо до нових відео. І в нашому першому відео ми поговоримо про такий фол, як необов'язкова грубість. Отже, бачимо, у нас 3 і 17, йде пас в праву сторону, але в основні події у нас відбуваються внизу, ближче до лівого кута екрану. Якщо ви зараз бачите, у нас в повітрі жовтий прапорець від ампайра. Після цього, як розіграш завершився, судді зібралися в huddle. І після суддівського хадлу ми подивимось з вами повтор. Отже, дивимося, нас цікавить з вами пара під номером 57 команди атаки і під номером 9 команди захисту. Ми бачимо, що гравець під 57 номером проводить прекрасний блок, яким він фактично кидає на землю гравця команди захисту. І те, що він далі допрацьовує, це фактично не є потрібною річчю, так? Тому що гравець фактично в захисті вже поза грою. І тому фактично ось цей от нирок, який він виконує в кінці на номера 9, це і є цей тригер, на який купляється ампайр, і він добре, що фіксує цей фол за необов'язкову грубість. Але тепер ми з вами перейдемо до іншого аспекту, оскільки це не лише необов'язкова грубість, а й плюс ми повинні відмітити, що гравець під номером 9, який на землі, будь-який гравець взагалі, який ми вважаємо як судді, що він виключений з гри, він не приймає участь, він настає в статусі незахищений гравець. А що це означає? А це означає, що ми повинні цей фол також перевірити на компоненти таргетингу. Отже, ми бачимо, що у нас дійсно є незахищений гравець під номером 9, тому що він вже поза грою. І для того, щоб зараз визначити, чи є елементи таргетингу, нам потрібно що побачити? Чи є опускання гравцем команди нападу під 57 номером голови, вистрибування в свого суперника і акцентованого удару. Як на мене, ми дійсно можемо підтвердити, що після падіння опускається голова, нападника, і також є дійсно акцентований удар по захиснику. Тепер нам важливо зрозуміти, чи попадають ці. Тобто ми точно маємо елементи таргетингу. Тепер ми повинні зрозуміти, чи попадає гравець будь-якою своєю частиною тіла, якою він прилітає на захисника, в область шиї і голови. Ну і, як на мене, це дійсно так і є. Ось з цього повтору буде нам краще видно. Ми бачимо, гравець на землі, і от приземлення йде якраз десь в районі шолома гравця захисту. Тому, як на мене, тут повноцінно потрібно було ще доплюсовувати до необов'язкової грубості ще й таргетінг. І нападника під номером 57 треба вилучати. Що, в принципі, й було по грі визначено, і гравця було вилучено. Ну а ми рухаємось до наступного відео. А наступне відео у нас буде з розряду, ну, дуже складне. Ми поговоримо про ловлю-не ловлю, але з деякими такими поясненнями. Ну ладно, що я забігаю наперед, давайте подивимось сам розіграш, а потім, як завжди, я буду умнічати і скидати вам скріни з книжки правил. Отже, ми дивимося розіграш, квотербек зміщається в праву сторону і виконує досить глибокий пас. І з цього ракурсу ми з вами бачимо, що фактично що, ми нічого не бачимо. Ми єдине, що можемо зрозуміти, що ось у нас суддя Field показує, що в нас incomplete і що там не ловля. А тепер ми повернемося і підемо з вами до повтору, на якому у нас буде видно, що ми бачимо по цьому повтору, що першочергово пальці стопи ми бачимо в межах ігрового майданчику. Контроль повністю зберігається, і тому ми можемо по цьому стоп-кадру з вами так сказати, що, ну, скоріше за все, що на відео повторі буде перевернуто рішення. Але насправді це все згідно книжки правил відбувається не так. Бо якщо подивитися з цього вже ракурсу, подивіться, у нас дійсно ліва нога, стопа по пальці стопи в межах ігрового майданчику, права нога у нас в повітрі, тобто complete вроді би виглядає, але після того у нас іде продовжений рух стопи лівої ноги, при якому м'яч ще живий і стає він мертвим через те, що гравець приземляється на п'ятку. І це означає, згідно книжки правил, продовжений рух одної той самої ноги.
Чому я на це акцентую? Тому що в книжці правил є спеціальне затверджене рішення з правила 7.3.6 підпункт 15, яке вказує, що легальний приймаючий А80 у повітрі ловить легальний пас вперед, перебуваючи поряд з боковою лінією. Він приземляється на землю обличчям до поля. Перший варіант. Носком ноги явно проводить по землі в межах поля, перше ніж опиниться за його межами. Носком ноги торкається землі в межах поля, потім п'яткою торкається бокової лінії. Це все виконується як один безперервний рух. В обох випадках гравець зберігає контроль над м'ячем. І рішення тут по першому моменту йде як прийнятий пас, а по другому як неприйнятий пас, оскільки безперервний дотик носка п'ятка є частиною єдиного руху, і такий гравець вважається таким, що приземлився за межами поля, а отже ловля була не завершена. Ну, ви весь час бачили це все затверджене рішення у себе на екранах, тому ось вам от така от цікавинка, і вона що нам каже як суддям? Що виходить, що якщо би ви як гравець приземлились на носок і автоматично, допустим, не опускаючи п'ятку за межі ігрового майданчика, впали на землю і стримали контроль над м'ячем, то ми би сказали, що це complete. А якщо б ви, приземляючись на пальці носка, після того ваша п'ятка опускається, і це йде як один рух, і п'ятка опускається за межі ігрового майданчика, то у нас буде incomplete. Я думаю, я багатьом зараз зламав шаблони в голові, а може і ні. Але мені здається, цей момент дуже цікавим. Ну а ми переходимо до наступного відео. А наше наступне відео присвячене фолу грубість проти пасуючого. Отже, дивимося спочатку сам розіграш, квотербек захоплений за коліна нижче колін, але викидає пас вперед. І тепер ми трошки вам теорії, так? Ми знаємо, по-перше, давайте обсудимо на яку причину. Чи це можна відносити до фолу навмисний викид, адже у нас квотербек знаходиться в конверті. Але ми бачимо, що пас пересікає лінію розіграшу, і у нас дійсно є приймаючий в області, де приземляється м'яч. Тому на intentional grounding ми не будемо проглядати цей фол. Розглянемо його, що стосується грубості проти пасуючого. І тут ми з вами подивимося на наступні моменти. В книжці правил ми маємо наступне щодо фолу грубість проти пасуючого. Що грубість проти пасуючого фіксується, коли нападник знаходиться в стійці для виконання пасу. Це у нас є. Перебуває одною або двома ногами на землі. Також є. Жоден гравець захисту в таких випадках, який не зменшує темп, тобто швидкість наближення до квотербека, не має права навмисно вдаряти такого гравця в область колін або нижче. А отут у нас уже може і бути цей фол, адже все-таки контакт у нас приходиться в нижче колін до квотербека. Але і в цьому пункті є винятки. І один з таких винятків є, що фолом не є ситуація, коли захисник хапає суперника у спробі здійснити звичайне захоплення, не здійснюючи акцентованого удару головою чи плечем. І фолом не є ситуація, коли захисник зменшив темп, тобто швидкість свою перед ударом, або був заблокований таким чином, що контакт із суперником не став неминучим. І от саме оці два винятки про те, що, по-перше, ми по відео бачимо, що захисник саме намагається захопити, не вдарити акцентовано, зменшує темп, тому що його було заблоковано. І нам і допомагають, як суддям, зрозуміти, що ні, хоч воно й виглядає не дуже приємно, могло бути травма, бо удар нижче колін, але це не є фолом грубість за пасуючого, і тому фолу по цьому відео фіксувати не потрібно. Потрібно відмітити, що такі фоли попадають в Америці в коледжі під відеоперегляд. І відеоперегляд дає суддям ще один аспект, який вони повинні перевірити. А це те, що квотербек у нас по розіграшу приземлений на коліно раніше, ніж він викинув м'яч. І тому було по відео зафіксовано sack, а команда атаки втратила ще 7 ярдів і зіграла наступний розіграш. Ну а ми переходимо до наступного відео. Наше наступне відео буде присвячене сейфті. Отже, дивимось розіграш. Ми бачимо, що ми знаходимося в четвертій чверті, і команда атаки у нас дуже прижата до своєї гольової. І під час розіграшу ми бачимо вкладку і захоплення гравця. По такому ракурсу ми з вами не можемо приділити, що відбувається з м'ячем. Тому дивимося, збігаються судді, і наш line показує сигнал сейфті. Тобто він вважає, що там є сейфті. Звичайно, оскільки це очки, то у нас, звичайно, в Америці буде перегляд цього. І ми дивимося на повтор з лінії. Ми бачимо, що нападник підхоплює м'яч і приземляється так, що у нас не весь м'яч покинув залікову команди нападу. А якраз оце і я хочу акцентувати вашу увагу на слові "весь м'яч". Тобто для того, щоб ми вважали, що у нас не сейфті, нас м'яч мав покинути гольову повністю. І після того він міг бути захоплений, гравець команди атаки. Ну, але ви бачите самі по цьому стоп-кадру, що у нас м'яч не покидає повністю заліковку команди атаки. Тому те, що судді признали сейфті на полі, це було вірне рішення. Ну а ми рухаємося до наступного відео.
А наше наступне відео буде присвячене вільному удару і такому його різновиду, як onside kick. Для тих, хто вперше, можливо, буде з таким поняттям знайомитись, це своєрідний вільний удар, коли команда, яка відстає, намагається дуже швидко забрати собі володіння, тобто буде короткий удар. Так? Отже, дивимося сам розіграш, а тоді я поясню, в чому цікавість цього відео. Отже, ми бачимо, ми знаходимося в четвертій чверті. Команда, яка зараз пробиває onside kick, вільний удар, вона відстає у нас. Тому їй дійсно потрібно заволодіти м'ячем, щоб в ці 2 хвилини ще якось скоротити різницю в очках. Отже, ми дивимося, кікер пробиває, і ось цей потужніший удар від захисника під номером 70 команди повернення зносить практично нашого кікера з ніг. Після того команда повернення заволодіває м'ячем, і ми бачимо, що у нас на полі з'являються два прапорці. Зараз ми подивимося з заднього камери повтор. Бачимо знову ж таки пробиття і наскільки був акцентований і потужний удар від команди повернення. Судді зібралися в huddle, і багато хто може запитати, для чого ж, та? Прапорці ж є. А в книжці правил по відношенню до кікера є два правила, які ми повинні перевірити на фоли, оскільки у нас кікер має своєрідний захист на відміну від інших його членів команди, які приймають участь під час вільного удару. І перший такий захист говорить про те, що під час вільного удару кікер його не мають права блокувати перші 5 ярдів, які він пробігає з точки удару. Ми бачимо, що саме після удару у нас проходить ці 5 ярдів. І лише після них у нас відбувається цей блок від 70-го номера команди повернення. Тому цей фол ми не можемо сфіксувати і, відповідно, вважати, що команда повернення порушує, ну, не потрібно. Наступний фол, який ми повинні були би розглянути, це те, що у нас, згідно книжки правил, кікер під час удару, в момент пробиття, чи навіть поки м'яч в повітрі, і навіть поки м'яч буде повертатися командою повернення після ловлі вільного удару, він у нас є з гравцем з особливим статусом захищений гравець. Тобто будь-який контакт з ним, який буде мати елементи таргетінгу, це у нас опущена голова, вистрибування як спис, акцентований удар. І якщо цей удар прийдеться в область голови або шиї, автоматично ми маємо признати, що це був таргетінг проти кікера. Але ми бачимо, що у нас цей блок від 70-го номера був повністю в груди, хоч він і акцентований, але він в межах правил. І тому навіть хоч і кікер у нас дійсно постраждав, бо він все-таки комплекції набагато гіршої, ніж наш захисник, фолу тут немає. Тому після відеоповтору два прапорці було скасовано, і команда повернення отримала своє володіння в точці, де накрила м'яч. А ми рухаємося до наступного відео. А наше наступне відео буде присвячене такому правилу, як фамбли на четвертих даунах. Можливо, мало хто знає, але вони мають особливий статус і відрізняються від фамблів на звичайних розіграшах на першому, на другій, на третій спробі. Отже, дивимось. Як вже я казав, у нас четверта спроба, і фактично вже от на носі у нас гол. Тому ми дивимося, що у нас квотербек передає вкладку на номера 56. Ну і з цього ракурсу нам не дуже видно, як він заносить, але у нас результат тачдаун. І ще раз повтор, який нам показує, що в момент вкладки, як ви бачите, немає повного контролю гравцем по номер 56. У нас відбувається bubble, і м'яч літає в повітрі. І він лише десь за ярд, можливо, навіть на гольовій, має повний контроль і завалюється. Тепер, в чому ж все-таки особливість на четвертих спробах щодо фамблу? А особливість така, що якщо у нас гравець, який у володінні допускає фамбл на четвертій спробі, то підібрати цей м'яч і просувати його має право саме той гравець, який допустив фамбл. Тобто, якщо би у нас, допустимо, в даному випадку м'яч впав на землю від квотербека, і там, тобто у нас немає, фактично ми ж бачимо, що у нас немає володіння від гравця номер 56, якби м'яч тут десь впав на землю під час процесу цієї вкладки, ми би сказали, що у нас фамбл допустив якраз квотербек. І тому, якби в нас з землі підібрав будь-хто з гравців команди атаки цей м'яч, то ми, як судді, на четвертій тільки спробі повинні вбивати цей розіграш і признавати точкою завершення там і там, де було підібрано м'яч. Але не треба робити найкращі очі в світі і вважати, що це був фамбл саме від квотербека. Все-таки м'яч підібрано було в повітрі гравцем номер 56. Тому вважати, що це завершений якийсь фамбл, ні. Скоріше за все, що це просто не до кінця контроль після вкладки, який він відновив. І тому треба признати це тачдауном і надати команді в зеленому спробу на реалізацію. Ось така от цікавинка. Якщо є питання по цій темі, задавайте, будь ласка, в коментарях. Ну а ми рухаємося до наступного відео.
А наше останнє відео на цьому тижні буде присвячене темі слайду квотербека, коли квотербек у нас намагається, скажімо так, на дупі проїхатись і завершити розіграш. Чому це важлива тема? Тому що вона пов'язана знову ж таки з безпекою гравців. Ми бачимо, що у нас вкладка фейк іде, і квотербек у нас вибігає в праву верхню сторону. Йому треба набрати 2 ярди для того, щоб отримати нову серію спроб. І він намагається зараз обхитрити захисників за рахунок своїх рухів, але у цей момент ми бачимо, що да, якраз 2 ярди, він починає у нас опускати своє тіло. І фактично, згідно книжки правил, це вважається початком слайду. І тому те, що він потім, розвертаючись так неоковирно і заносячи своє тіло так ніби як в полуспін, і намагаючись витягнутися за лінію розіграшу, щоб набрати якраз цей додатковий один ярд, ми не маємо на нього вестись на це, і ми бачимо якраз, що наш head judge, він виходить коротко, він не дає максимальне просування м'яча як пройдену лінію цілі. А чому це відбувається? Тому що, згідно книжки правил, як я вже кажу, ми бачимо, що ось оцей от неоковирний опускання тіла вже для нас це вже признак того, що квотербек отримує захист і виконує початок слайду. А згідно книжки правил, це і є точкою завершення розіграшу. Тому якраз виконання цього суддівського рішення дати на пів ярда назад точкою завершення, а не в точці приземлення тіла квотербека з м'ячем, це було вірно, адже саме через те, що це статус гравця квотербек і його опускання тіла вже є для нас початком слайду, тобто отримання його захисту як незахищеного гравця, і тому, відповідно, всі захисники розслабляються, не дають якогось максимального прискорення для виконання захоплення такого гравця, а відповідно судді дають точку завершення розіграшу саме там, де починається цей слайд. Ну що ж, ось такі от відео я вам приніс на цьому тижні. Сподіваюсь, вам зайдуть. Але нагадую ще раз, прохаю вас, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, задавайте в коментарі питання. Знову ж таки повторюсь, немає дурних питань, є питання, які не задані. Ну і по традиції, бережіть себе, своїх рідних і почуємось на нових відео.